Чомусь люди після вручення, після отримання повістки не прибувають до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це найбільша проблема на сьогоднішній день. Чому у них ці страхи, ми зрозуміти не можемо.
Ми не можемо зрозуміти, чому у вас ці страхи. І це вже не перший раз. Я вам зараз ще одне відео поставлю в наступному відео. Там взагалі нюанс щодо Києва. Київ, виявляється, недомобілізований. Ой. Повне відео ось це, Telegram в шапці профілю і YouTube. Не забувайте підписуватись. А ви, може ви поясните, шановній пані, я з повагою до неї ставлюсь. Може, ви їй поясните, чому люди бояться йти в центри комплектування після вручення повістки? Може, ви їй поясните? Напишіть, тільки чемно. Просто, щоб людина зрозуміла, чому люди бояться. Можливо, вони висновки якісь зроблять з цього. Почитають. Тільки чемно пишіть, добре? Не потрібно писати про те, як когось затягували там в машину, когось побили десь пістолетом по голові. Пам'ятаєте, відео було? І не одне. Просто напишіть, чому люди бояться. Хай почитають. І ще раз. Якщо вам вручили повістку, і у вас є відтермінування, все, сходіть, оновіть дані. Спокійно. Не скандальте, особливо ніде. Ну, давайте напишемо пані, чому люди бояться. Я можу свою відповідь сказати. Люди бояться тому, що вони не знають, чи вони вийдуть зі стін ТЦК. А у них сім'ї, робота, життя, і вони з нього можуть бути вирваними. Я знаю, що хлопці на передовій, дівчата не демобілізовані вже майже 700 днів. Я знаю. Але я знаю і про військових, і про тих, хто ще не на передовій. І я розумію і одних, і других. Чому, що не розуміє шановна військова, я не розумію. От я не розумію, чому вони не розуміють. І чому вони не хочуть відверто говорити з людьми. Відверто. Ну, це ж не працює. Я не розумію. Приходьте, нічого страшного. Та-да. Telegram в шапці профілю.